Я голова Тернопільського осередку Спілки української молоді в Україні. Наш осередок наразі нараховує близько 100 членства в Тернополі. Сюди входять як юнацтво різного віку, від 3 років, так і дорослі від 18 років і майже 50. Ми виховна молодіжна організація, яка працює на те, щоб виховувати саме свідому молодь, яка буде захищати і розвивати Україну надалі. Наша діяльність відбувається щотижнево в осередку. Ми працюємо кожної неділі з юнацтвом, кожної середи працюємо з дружинниками. І окрім щотижневої діяльності в осередку, ми маємо також табори, мандрівки, вишколи, семінари, де зачіпаємо різні тематики. Це і просвітницькі тематики, культурні, історичні, такий трохи всебічний розвиток задаємо молоді України для того, щоб ростити гідну і свідому молодь.